Ну що, привіт всім підписникам та глядачам мого каналу. Що, сьогодні ми причепили наш подрібнювач. Наконець-то ми його доробили, зробили, зварили, в принципі. Зараз виїхали на дачу нашу. Вже кучу таку нарубали гілок. Батя там з братом рубають другу кучу. Зараз ми підемо до них, покажу, що у нас вийшло, що ми зробили. Трошки там були деякі нюанси. Теж нюанси ці в кінці відео я покажу, що з цим подрібнювачем. Подрібнювач у нас Ера, завод Нікмас такий є в Сумах. Там ми його придбали. На даний момент не знаю, чи там його роблять, чи не роблять, чи продають самі блоки. Ми купляли самий блок. Хто не бачив раніше моє відео, яке я знімав, то ми купили самий блок. В принципі, все остальне загрузний бункер, ножки, все зараз зробили до трактора. Перебиваємо трактором. В майбутньому плануємо зробити до нього. У нас є бензиновий такий двигун, то ми зробимо його через бензиновий двигун. Ну що, виходить у нас, в принципі, непогано, ми цю кучу перебили. Куча була в 3 рази більша гілок тут лежала у нас, ми її перебили. І вийшла у нас така невеличка кучка. Так як ми опилюємо тут гілки, дерева всякі, тут було у нас дуже багато всього позаростало, то ми його випиляли, щоб не палити ці гілки, тут просто або кудись їх не вивозить, то ми зараз їх перебили. Так як вони у нас трохи ще старі, то ми ними в цьому році не будемо топити, я думаю, в наступному вже будемо ними топити. Тож, пішли до трактора, там покажу. Росло тут дерево, нам мішало, воно вже старе було, ми його спиляли. Отакі гілки зараз перебиваємо і теж будуть якби дрова. Вже, в принципі, кучу вони, поки я записав для вас відео, вони вже цю кучу дров перерубали. Сьогодні у нас температура плюс 2, плюс 3. Трактор запустився без проблем. Стояв, я не знаю, місяць. Стояв у нас на вулиці. Без проблем запустився і все, ми виїхали подрібнювати гілки.
Так, син, покажи.
Переїхали на другу кучу. Ось така у нас куча. Здорова, зараз теж її перебиваємо. Ну що, вчора ми перебили всі гілки, ті, що у нас там були на дачі. Воно вже було ночі, я, в принципі, там вже виключив камеру, щоб воно було погано видно. Тож, зараз записуємо далі, розказуємо про наш подрібнювач. В принципі, я не думав, що він буде так перебивати гілки. Батя захотів його, ми купили. Перебили ми ті гілки, десь 2 часа ми почали. Показали трактор, причепили, виїхали туди. За 2 часа там те, що у нас було, ми все перебили. Я не знаю, якби сокирою рубав, то на тиждень би можна було там його рубати. Там гілок було дуже багато. В принципі, на даний момент ми ним довольні. Осталось, не знаю, ще щось зробити сюди, щоб або прицеп воно грузилося, або якийсь, не знаю, транспортер. В принципі, додавати треба це все трошки покрасити. Так би такий перший пробний виїзд був. По проблемам у нас, що тут там? Перший раз, коли ми запускали тут у дворі, Рубали ми, була там трохи у нас абрикоса і горіх, гілки. І у нас один зуб було вибило. Після цього батя підточив тут ножі і виставив їх, щоб вони отак, ну було так, щоб вони так стояли. І у нас вийшла тут така ось, якби, щілинка така, яку ми плануємо вже сюди вставити. Може, не знаю, може сваркою так трошки приварити, щоб коли воно битиме гілки, щоб воно, допустимо, у нас ніж не опустився. Хоча вчора ми рубали, все хорошо. Ніж як стояв, так і стоїть. В принципі, з другими ножами все, в принципі, нормально. Тут трошки ось щось може попало, не знаю. Зроблено у нас без ніякої муфти, зараз все напряму. Надо теж щось ще зробити, щоб була якась муфта, щоб вдруг сюди щось попаде, щоб нічого не побило, нічого не поламало. Працюємо ми, в принципі, на холостих. Можна відкрутити тут ззаду і показати ще. Мені підписник писав також у Viber, що в нього такий самий подрібнювач, і в нього також була проблема. Зараз я це все відкручу і покажу вам. І так, робимо наш гілкоподрібнювач. Зробили вже ось таку рамку. Так, ось така рамка на чотирьох ножках таких. Поки що робимо до трактора. Будемо пробувати трактором і крутити так. І ось такий бункер на загрузку у нас буде. Загрузку буде, це у нас все в процесі. Так, потім у нас вийшла така друга якби проблема з цим подрібнювачем. Так як ми його будемо встановлювати на трактор. І так виходить, що ножі у нас крутяться не в ту сторону, в яку нам треба. Поміняли ми ножі другою стороною, поставили. І тепер так виходить, що ніж у ніж якби вдаряється, не дає, не прокручується далі. Тепер потрібно буде його, не знаю, підточувати його, щоб вони проходили, а так воно не прокручується, не дає прокручуватися.
Так, як нам треба. Так що, хто буде купляти, можливо, такі блоки, то дивіться на ці всі нюанси. Також мені писав підписник, що ось тут, ну я потім розкручу, покажу, як тут якби зашплінтовано, як тут зроблено, теж негарно. <clears throat> І виходить, що в нього провернуло тут вал, і ножі вже стали попадати, не попадати один на один. В общем-то, я думаю, потім тут відкручу, покажу, як тут зроблено. Ну що, писав мені підписник, що він купив такий самий блок на тому самому заводі. І перерубав, я не знаю, він там два мішка, казав, нарубав гілок. І в нього ось тут, тут ось такими позабивано, не знаю. І в нього тут, виходить, провернуло вал, і ножі перестали попадати ніж на ніж. Оце такий, якби, нюанс, який теж є із цим подрібнювачем. В кого, може, якісь другі подрібнювачі, я не знаю. Напишіть, як у вас це зроблено. Получається, може, не знаю, може в нього щось попало, або може тут було в нього погано забито. Ну, в общем-то, на цьому провернулось і перестало попадати. Тут таке ж саме. Ну, в общем-то, зроблено якось не продумано. Просто затягнуто болтом. Так що ось такі нюанси, в принципі. Нічого тут такого більш немає, щоб можна було ще переробити, доробити. Ми, в принципі, нарубали, на даний момент довольні. Як у нас виходить, будемо ще рубати, будемо ще пробувати. Остається нам котел якийсь купити, мабуть, другий, щоб загрузка була через гору, бо в нас загрузка так збоку. І такі гілки невдобно загружати. Ну що ж, подрібнювачем ми, в принципі, задоволені. В кого, може, є якийсь сад, хто опилює дерева, або може так, як ми опилюємо постійно свої огороди від клинків, від усього. І щоб їх ці клинки не викидати, ось можна перебити і спокійно, я думаю, там якийсь місяць чи два на зиму цих дров должно хватати. Звичайно, ціна на них, в принципі, так як на все зараз космос. Я думаю, не кожен зможе собі дозволити його, якщо тільки сам блок. І зараз блоки, мабуть, мало де продають. Продають, я думаю, що все в зборі. Ну що, я думаю, в цьому році ми вже бити нічого не будемо. Може, весною щось десь будемо ще перебивати, може, щось будемо доробляти. Також буду знімати, в принципі, показувати, що ми зробили, що переробили все по ньому. Може, десь будемо ще виїжджати, десь перебивати, то це також будемо знімати. В принципі, клиночки, отакі гілки клинків перебиває взагалі ідеально.
Там теж була у нас яблуня, теж стара спиляна, гілки з неї трохи важчі, тому що гілки були такі покручені, їх сюди було погано впихати. А клинки взагалі, брат брав так, отак побагато їх, сюди закидував і все. І без проблем все поперебивало. Тут нічого за 2 часа, те, що ми перебили, нічого не случилося. Все хорошо, все він видержав. Дуже здорових ми, звісно, не пхали. Поки що не хочемо нічого там ризикувати. Краще ми маленькі переб'ємо, а здорові ті, що є, ми бензопилкою перепиляємо. І все. Тож, всім дякую за перегляд. Коментуйте, ставте лайки. Всім удачі, всім пока.